Слідчі слідчого відділення, відділення поліції номер п'ять, ес ем те Підволочиськ Тернопільського районного управління поліції Головного управління Національної поліції в Тернопільській області.
Права стулка дверей на момент огляду зачинена. Ключ в серцевині замка відсутній. Його осколки розкидані на підвіконнику. На
Ґрунту та трав'янистого покриття
дванадцять.
дванадцять сантиметрів.
Із. Вона умовно позначається об'єкт номер два. Зсередину. Піч. Ні, ви... да, електропіч, так.
Електропіч є.
Точка.
Є.
Угу. Що перенесені.
двадцять сьомого листопада дві тисячі двадцять третього року у вечірню пору доби надійшло повідомлення жительки одної із сіл Скорівської територіальної громади Тернопільського району Тернопільської області про те, що зі слів сусідів стало відомо, що один із її братів мертвий. Виїздом слідчо-оперативних груп Головного управління поліції Тернопільської області, а також територіального підрозділу поліції, на місце події було встановлено, що між двома братами виникли конфлікт на ґрунті систематичного зловживання алкогольних напоїв. В ході конфлікту один із братів повалив другого на землю, руками стиснув шию, внаслідок чого перекрив дихальні шляхи, як наслідок настала смерть останнього. Підозрюваного було затримано в порядку статті двісті восьмої ка пе ка України, повідомлено про підозру вчиненні злочину, передбаченого частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство. На даний момент вирішується питання щодо обрання останнього запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.